Покровськ позиціонує себе як місто троянд. Дніпропетровська траса проходить, і всі бачать, що троянди – це троянда головна квітка в нашого міста. Змінився він в кращу сторону. По-перше, змінилася команда, звичайно. Оцей процес децентралізації, він дав можливість більше фінансового ресурсу мати на містах і тому більше можливостей змінювати місто. За останні роки 100% можна сказати, що місто стало чистим. Це все всі відзначають, всі, хто раніше були у Покровську. Дуже велика увага приділяється саме прибиранню, для того, щоб і звалища стихійні їх прибирають, і це під жорстким контролем особисто в нас. Треба нашим громадським діячам дати можливість самовиразитися. Тобто ніякої диктатури з нашого боку, що там ми жодного разу не вмішувалися в процеси, які відбувалися з організації цього фестивалю. Все, що потрібно, прийшли, нам потрібно тут допомогти, тут допомогти. Все, що попросили, ми все, звичайно, допомогли. І 3 чи 4 роки ви вже в нашому місті цей фестиваль проходить. І мені здається, можливо, наша громадськість дійшла того рівня, що вони можуть брати на себе відповідальність.
Пошли, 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 еще, еще.
Yeah,
Танцуйте вместе. Асма.
Займаємось тим, що допомагаємо переселенцям вирішувати їх деякі питання. І мене на цьому фестивалі зацікавило те, що тут є така локація, як «Влада та громада», де якраз таки цю тему можливо і підняти, розповісти про нашу діяльність, про діяльність правозахисників в цілому, як до кого звертатися. І з перших днів підготовки до фестивалю мене зацікавило бути саме на цій локації. Як голова молодіжної ради свого міста намагаюся розвивати молодіжну політику для того, щоб змінювати, починаючи з молоді, і тим самим якось привертати увагу до проблеми молоді, тому що молодь буде в майбутньому розбудовувати і Покровськ у тому числі, і Україну в цілому. І я впевнений, що саме завдяки таким фестивалям, такому спілкуванню у нашої країни є майбутнє у українського Донбасу, і я як відчуваю якусь потребу в тому, щоб максимально цьому сприяти та робити, розбудовувати громадянське суспільство у нас в державі, ну і правову державу загалом.
Будь ласка, розвивайтеся, займайтеся своєю мрією, реалізовуйте себе і працюйте на користь міста Покровська.
Мы работаем над социальными проектами в молодежном хабе с детьми по направлению неформального освіта.
Молодец.
Я бы хотела вернуться домой. <chuckles> Вот. Даже не домой, то есть я понимаю, что город уже не такой. Возможно, можно было бы остаться в этом городе, но тогда нужно улучшить в этом городе инфраструктуру, потому что мне не хватает многих вещей. Мне не хватает хорошего образования, мне не хватает хорошей медицины. Даже не медицины и образования, а сервиса, то есть умение общаться людей, правильно, грамотно, красиво, умение уважать друг друга, адекватно относиться к себе, к окружающим, правильно воспитывать детей, чтобы они какие-то вот такие вот человеческие факторы учитывали. Ну, вот каких-то таких мелочей. Мне казалось, что в нашем городе, в Донецке, это все было.
Дорогие дороги к дому, вы ведите нас всех, ведите. Мы уже хотим по-другому, хотя солнце еще в зените. Мы Уже понимаем правду по чуть-чуть по глазам солдатов. Говорят, нам такой не надо. Говорят, тяжела расплата. Дорогие дороги к дому, вы ведите нас всех, ведите. Мы уже хотим по-другому, хотя солнце еще в зените. Мы уже понимаем правду по чуть-чуть по глазам солдатов. Говорят, нам такой не надо. Говорят, тяжела расплата. Говорят, тяжела расплата.